Він пише понад 70 років. Книги Миколи Завального відомі на всю Україну. У 4 роки він навчився читати, потім написав свої перші вірші.
Мати нам дуже читала Шевченка. У нас такий старий був кобзар, коли якби ще дід моєму батьку купив з 24-го року. Ця книга ходила по всій окрузі. Потім батько десь купив співомовки Степана Руданського. І от десь, як ти казав, десь у 5 років я вже почав писати теж якісь маленькі тоді частівки дуже в моді були.
Микола Завальний – відомий поет-гуморист і сатирик. За свою останню книгу «Електрична жінка» став лауреатом щорічної премії Вінницької облради імені Степана Руданського.
Хочеться зробити багато, тому що це гумор, який, як ти казав, трошки додає якоїсь сили трошки нашому народу. Ми показуємо і сміємося і самі над собою, а дещо ми сміємо різних бюрократів, різних пройдисвітів.
Також нагороду за книгу із славетного роду Руданських отримав письменник Святослав Васильчук.
Успіхів далі, дякуємо вам. Це вам. Це теж. Мистецтво, культура – це те, що нас відрізняє, виокремлює як окрему націю, окремих людей. І дуже важливо, що навіть в тяжкі часи, дякуючи всім людям, які несуть своєю працею, своїми талантами і примножують культуру, ми для всього світу кажемо, що ми цивілізована країна, яка готова і прагне бути в великій європейській сім'ї.
Лауреатами всеукраїнської премії стали й два театральні колективи з Вінниччини. Від початку повномасштабної війни вони підтримують ЗСУ, тож і вистави відповідні.
Треба нам, сільським жінкам, екстрасенсам від народу, дати раду москалям. Маємо таку нагоду. Тож візьмемося за діло, щоб за москалями аж загуркотіло.